Соціологія свідчить про те, що Зеленський закінчився. 52% українців більше не хочуть дивитися другий сезон «Слуги народу». Операція «Збіднілий президент» провалена за перші 30 секунд. Розганяти баєчку про те, що Зеленський сидить на одну зарплату, якось виглядає трохи по-дурацьки. Влада затіяла податкову бійню. Вітаю, друзі. <clears throat> Ну, як кажуть, добігає кінця. Тобто соціологія свідчить про те, що Зеленський закінчився. Коли президент, який ще вчора носив корону з рейтингів, сьогодні збирає крихти довіри по підвіконнях електорату, це не політика, це фінальна серія серіалу «Як я прогавив країну». І головний спойлер від Соціополісу – 52% українців більше не хочуть дивитися другий сезон «Слуги народу». Кінець епохи великого «я ж вам нічого не винен». Більше половини виборців кажуть Зеленському просту річ: «Володимире, дякуємо, досить». А соціологія, як відомо, та сама сувора теща, яку не підкупиш кавою чи морозивом. 73% починали, мінус 52% закінчують. Ні у першому турі, ні в другому він не виграє вже ніде. Окрім хіба що внутрішнього чату Офісу президента, де Андрій Борисович ще тримає рейтинг у графі «Оптимізм», навіть не сидячи вже в стінах парламенту, точніше, Офісу президента. Причина падіння рейтингу Соціополіс навіть не шукав у космосі. Достатньо було прочитати другий абзац власного опитування. 60% українців покладають на Зеленського персональну відповідальність за корупційні махінації Міндіча та інших кварталівських фігурантів. І все. Фінал. Завіса. Бо коли твій найближчий соратник світиться на записах про двушки до Москви, важко прикидатися лицарем на білому коні.
Особливо, якщо кінь уже давно втікає в бік НАБУ. Операція «Збіднілий президент» провалена за перші 30 секунд. Влада почала розганяти зворушливу історію про президента, який нібито живе на 28 тисяч гривень у місяць. Так, Україні, де кожен другий ФОП платить більше податків, ніж заробляє. Глава держави. А тут в гру вступає НАЗК і, не моргнувши, викладає загальний дохід Зеленського у 2024 році 6 мільйонів 907 тисяч 216 гривень. Розклад виглядає не як декларація президента воюючої країни, а як бізнес-звіт середнього власника нерухомості в Європі. Тому що основні доходи, зароблені Зеленським, це оренда власної нерухомості за кордоном. Ну, так от в декларації подано: оренда українцям, оренда іноземцям, оренда за кордоном, відсотки депозити, ОВДП, ну і символічний роялті, щоб не забували коріння з попереднього шоу-бізнесового життя. А зарплата президента лише 4,86% усіх доходів. Тобто розганяти баєчку про те, що Зеленський сидить на одну зарплату, якось виглядає трохи по-дурацьки. За такої структури доходів не дивно, що Зеленський навіть не подумав, як Порошенко, передавати зарплату на ЗСУ. Пригадуєте, нелюбимий багатьом Порошенко з приходом на банку просто свою зарплату почав передавати на ЗСУ і користуватися власним автомобілем в якості службового. Ну, Порошенко не бідна людина, але ж і Зеленський не бідним приходив на банку. А тепер спеціальний бонус-трек. Дружина Олена Зеленська заробила в 2024 році більше 8, ну майже 8,5 мільйони гривень. Тобто в сумі на двох виходить 15 мільйонів гривень. Ну, це вже не зовсім сімейний бюджет, це вже маленький інвестиційний фонд. Все-таки 15 мільйонів – це не хухри-мухри. Тобто, ну, і на хліб, і на масло вистачить. Навіть якщо у вас величезна нерухомість, то утримання і ремонт цієї нерухомості, ну, точно вистачить 15 мільйонів сумарно.
Ну, але ще один фактор, який б'є по Зеленському, і тут вони вже наскільки заплутали, що свого часу за Зеленського голосувало найбільше малого середнього бізнесу. Тому що вони навіть не розуміли, що Порошенко не міг одним махом зробити всіх щасливими. Тобто дуже важко викорінювалися всі ці януковицькі структури, схеми, але все-таки економіка росла і можливості зростали. Коли ж серіальчиком «Слуга народу» проїхалися по головах, раптом всім видали, що насправді в країні повно простих рецептів, одно-двоходовочок і всі будуть щасливі. Тільки треба, головне, обрати оцього красунчика Володимира Зеленського, він зробить нас щасливими, він не дуже петрає в політиці, тому він нікуди не лізтиме, і ми всі будемо щасливіші, ніж в часи Ющенка. Ну, а тепер от влада затіяла податкову бійню. Уряд знайшов легку мішень – мільйон ФОПів. Тобто вони не борються з контрабандою, вони не борються справді з великими обсягами фінансів, тому що з тих фінансів живляться все найближче оточення Зеленського. Але коли ти проїжджаєшся бульдозером по ФОПам, то ти ж згадай, що ці ФОПи за тебе й голосували. Десь половина військовиків голосувала за Зеленського, а ФОПів, мабуть, три чверті точно голосували. Та більше, відсотків 95 ФОПів голосувало за Зеленського. Ну і що? Поки президентські доходи стабільно ростуть, уряд готує для українців сюрпризу у стилі політичної валізки без ручки. Радикальне збільшення податків для ФОП. Під соусом зобов'язань перед МВФ уряд Свириденко вирішив, якщо ФОП заробляє понад 83 тисячі гривень на місяць, він має платити не 5%, а всі 20% ПДВ, плюс те, що вже платить. Для тих, хто продає інтелект і талант, а не метал і газ, це звучить як вирок. Нагадаю, що ФОПи – це переважно так званий прекаріат. Прекаріат – це самозайняті люди, які експлуатують свій талант, ініціативу, розум, знання.
І очевидно, що цей прекаріат, він найбільш придатний до самоорганізації в тяжкий момент. Тому влада вирішила бульдозером проїхатись по цьому прекаріату. МВФ, між іншим, такого не вимагав. Це чистий український креатив закривати діру в бюджеті там, де пливуть мільярди через корупцію, а там, де простіше, на тих, хто не має лобістів. Відігратись на тих, хто не має організованих лобістів, це найпростіше. Офіційне пояснення про боротьбу з фіктивними ФОПами настільки смішне, що його може озвучити хіба що Ірина Верещук на черговій онлайн-конференції. Податкова прекрасно вміє визначати фіктивність, коли хоче. А коли не хоче, працюють інші фактори, набагато дорожчі, ніж ПДВ. Насправді ж проблема проста, як кварталівський жарт. Дефіцит бюджету можна було б закривати не за рахунок мільйона ФОПів, а за рахунок тих, хто вже вкрав мільярди гривень. Як той самий Міндіч, чия двушка лише вершина айсбергу. Фіналізуємо. Соціополіс малює картину не політики, а карми. Коли президент забуває, що рейтинг – це не власність, а оренда, йому приходить чек. Коли уряд вирішує рятувати бюджет не боротьбою з корупцією, а ударом по малому бізнесу, країна починає шукати вихід без них. І сьогодні українці вперше масово говорять Зеленському те, що він сам казав Порошенку у 2019 році. Настав час піти, ти став частиною проблеми. Різниця лише в тому, що Порошенко пішов на вибори і зробив вибори, організував бездоганні вибори, на яких і переміг Зеленський. Хто вірить в те, що Зеленський організує бездоганні вибори, на яких він програє? Зеленського, схоже, доведеться виносити з влади. Але дочекаємося виборів.